Вітаю! З вами програма «Я знаю як» та я її ведуча Юлія Кучеренко. Сьогодні ми відкриємо вам завісу дротового радіо, позивні якого лунали раніше в кожному домі. Разом з ним росли наші батьки. Під звуки «Говорять Черкаси» прокидались і лягали спати, слухаючи цікаві та пізнавальні програми. Зараз воно не таке популярне, але все ж має немале коло слухачів. А почалося все в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, коли тільки-но утворилась Черкаська область. «Говорять Черкаси» уперше прозвучало в ефірі вранці тридцять першого січня. Інформацію готував і подавав в ефір відділ при обласному управлінні культури Черкаського облвиконкому. Мовлення велося на середніх хвилях через Київ. Власного обладнання студія не мала. Згодом в області було побудовано десятки радіовузлів, почала розширятися мережа радіоточок. Протягом першого року роботи радіо кількість їх сягнула майже двадцять п'ять тисяч. Зараз їх менше, проте слухацька аудиторія залишається і з задоволенням слухає улюблені програми. Зараз на радіо прийшли чимало нових людей, які швидко орієнтуються в інформації, роблять оригінальні програми.
А знання дитячої психології не тільки допомогло стати талановитим музикантом-педагогом, а й стало поштовхом до написання багатьох творів для дітей. За «Ніжні дзвони» на слова Павла Тичини Анастасія була нагороджена дипломом лауреата першого та другого ступенів на всеукраїнському конкурсі «Спалах багаття» дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років. У ці роки йде активна творча педагогічна робота із ансамблем «Джерельце» в рідній гімназії, а пізніше вона створює вокальний ансамбль «Фортуна» в одноіменній приватній школі. Якщо діти хочуть співати, говорить Анастасія Комлікова, то їм, то їм потрібно нові пісні.
Панує робоча атмосфера. У студії Радіо Рось ведуча Анастасія Денисенко начитує текст програми, а за склом керує процесом звукорежисер.
Ну, профессия звукорежиссер – это творческая работа, связанная с формированием звука, э, с- связанная с, фор- м, с формированием кон- концепции звука, связанная с воспроизведением. Э, Это и запись, это и воспроизведение, это и чистка текста. Потом очень важная часть – это когда музыкальное оформление делаешь. Почему? Потому что когда оформляешь программу, она э, получается окончательный вид у нее.
вот, э, завершающий. И уже когда прослушиваешь целостном, то м, программа получается либо интересна, либо неинтересна. Поэтому это очень важно, музыкальное оформление программы очень важно. Вот в этом заключается наша работа.
А як починається ваш день взагалі на радіо?
День начинается, как обычно, приходишь, э, редактора приходят, записывают тексты какие-то, начитку делают, э, потом реклама записывается, потом оформление программ, подбор музыки к программам. Ну, то есть целый день что-то делаешь. Э, Потом же ж вісті записываем, потому что и вечірні, і ранкові вісті треба оформити теж.
Угу. А у вас є е, прямі ефіри, от мені сказали, так? А, і коли взагалі прямі ефіри, а коли у вас запис? Тобто, і чим воно відрізняється? Ну, ваша робота.
Прямы, прямые эфиры, они всегда идут вечером.
От.
Э, восемнадцать десять э, н- начинаются прямые эфиры, редактора подбирают к себе, ну, гостей, с которыми ведутся прямые эфиры. А запись, э, запись может повторяться не один раз. Ну, то есть, если эта программа понравилась или э, слушатели задают какие-то вопросы и с, с просьбой повторить, то мы можем ставить запись. А так прямой эфир — это непосредственно с гостем впрямую идет беседа.
То есть это в студии, да?
Это в студии, да, в студии з- п- принимают звонки, то есть э, там и техник э, э, эфира, и редактор выпуска, и непосредственно редактор, который берет, принимает, э, при- прямой эфир проводит с гостями.
Прям приходит гость в студию. Ага. То есть гости к вам приходят, да?
Приходят, конечно, приходят, то есть э, заранее, ну, как бы э, обсуждается тема, которая будет обговариваться, естественно. И уже в прямом эфире идет, э, задают вопросы, и гости отвечают на эти вопросы.
А для того, щоб підготовлена програма вийшла в ефір, цей хлопець з'являється на роботі о шостій годині ранку. Дмитро працює техніком ефіру, і завдяки йому ви чуєте в своїх радіоприймачах голос улюбленого ведучого.
Моя работа заключается в том, чтобы выходить в эфир, и, ну, чтобы передача вышла в эфир, то есть мне кидают передачи, я их выпускаю в эфир на областном радио, да.
Ну, вообще, а как начинается вот рабочий день? Ты тут целый день или у тебя у вас какие-то смены есть?
У нас по сменам, то есть есть первая смена, есть вторая смена. Первая смена — это с утра, с шести сорока пяти и до обеда.
То есть в шесть сорок пять вы уже на работе?
Да. В шесть сорок пять я на работе. Ну, я работаю до обеда, да. Или наоборот, я с обеда и до полдевятого на работе.
Програму «Вечірні діалоги» та «Віч-на-віч» Володимир Халявко проводить наживо. Прямий ефір з гостем у студії – це кропітка та відповідальна робота. А ще Володимир готує для слухачів найцікавіші та найактуальніші новини.
Я делаю программы, э, то есть беру э, интервью, делаю репортаж, э, это и новости, и программы, провожу прямые эфиры, э, ну и тоже делаю разные Э, программы и культурные, и авторские, и с гостями провожу тоже разные программы, эфиры.
А у вас как рабочий день э, расписан? Вы выезжаете куда-то на какие-то события или как?
Да, если есть э, какие-то события интересные, то или э, я узнаю про это э, и могу тогда идти на какое-то мероприятие там, или в художественный музей, э, или библиотеку, и там уже э, беру интервью, э, беру какой-то репортаж. То есть
А пригла- кто приглашает гостей? Кто думает вот э, над прямыми эфирами? Кто придет? Это авторы программ?
Да, это автор программ, то есть он сам придумывает тему, он сам находит э, гостей на э, прямой эфир и потом договаривается точно так же, о чем будут, э, будет разговор во время прямого эфира, приблизительно набрасывается калька вопросы, э, общий как бы текст, о чем будет говориться, и потом уже проводится прямой эфир, то есть есть какие-то, конечно, вопросы, которые задаются спонтанно уже по ходу э, разговора, но в принципе все планируется немножко хотя бы заранее, так в общих чертах.
А керує цим дружнім та креативним колективом людина, професіоналізму якої можна позаздрити. Олександр Іващенко поділився з нами секретами своєї роботи та дав кілька порад молодим спеціалістам.
У мене особисто день на радіо починається з того, що я продивляюся інформаційні портали, інформаційні сайти, що відбувається, які тенденції, що цікавого. Тому що у нас такий принцип на радіо, що існує тільки слово «сьогодні». Вчора, позавчора або завтра, тобто немає, тобто тільки свіже. Дивимося тематики, які цікаві, дивимося, що сталося. Тобто день починається з інформаційного, з інформаційної розвідки, скажімо так. От це почало, початок дня на радіо, особисто для мене. Ну, в принципі, для редакторів він також, напевно, з цього починається, але м- я все-таки стараюся більше часу приділити цим питанням, щоб потім вибудувати саму роботу на день там, або на наступний день.
Ага.
Таким чином.
Скажіть, ви ведете якісь програми?
Да, звичайно, я веду прямі ефіри. Раз на, раз на два тижні я роблю програму «Спорт-рев'ю», там, і ще кілька програм. Звичайно, посада не забирає в тебе твою журналістську роботу, тому що, знаєте, якщо тільки присвятити себе суто якимось організаційним питанням, то втрачається, скажімо так, ну, потяг до фаху. Ти, ти втрачаєш свій професіоналізм, тому його треба постійно підтримувати. Журналістська робота не дівається нікуди.
Ага. Скажіть, як от прямі ефіри пишуться взагалі? В чому суть прямих ефірів?
Ну, прямий ефір обов'язково, коли ти готуєшся до прямого ефіру, ти намагаєшся дослідити тему, про яку ти будеш говорити з людиною, щоб не перетворювати прямий ефір на монолог твого співрозмовника, щоб ти орієнтувався повністю в цьому питанні. Тому що прямий ефір – це в першу чергу Це, це спілкування зі співрозмовником. Вислухати монолог ми можемо, лекцію послухати, це, я кажу, це, це не місце для прямого ефіру. Досліджується тема, накидується низка питань. І в першу чергу питання такі, які, наприклад, були б були б цікаві пересічній людині, щоб, бо ми ж працюємо не для журналістів, скажімо, не для себе, а для слухача. Звичайно, перед прямим ефіром зустрічаєшся з, зі співрозмовником, розказуєш йому правила, там, поведінки, скажімо так, в прямому ефірі. Тобто ти там розказуєш йому, які команди, коли я його зупиняю, коли там продовжую. Таким чином, тобто, відбувається технічна підготовка, творча підготовка. Ну, я думаю, що різниці великої з прямим ефіром телебачення там немає, тому що сам маю досвід вести ефіри на телебаченні, то, в принципі, принцип один і той же, наприклад.
Як налаштувати н- людину взагалі на розмову в прямому ефірі?
В першу чергу її треба заспокоїти. По-друге, відібрати у неї будь-які листочки, будь-які шпаргалки, тому що, знаєте, як то потопаючий хватається за соломинку, коли вона хватається за папірець, і тільки очі в папірці, і це відчуває. Тобто людину треба розслабити. З людиною я завжди прошу, наприклад, прийдіть до початку ефіру хвилин за двадцять, за двадцять п'ять, щоб людина звикла до студії, щоб людина, врешті-решт, до мене звикла, до моєї манери говорити, до моєї манери питати її. Тобто там пару анекдотів можна розказати. Тобто, одним словом, знаєте, не можна йти в ефір, коли у твого співрозмовника тремтять руки. Знаєте, я, у мене колись був такий досвід, коли я опинився, у мене був п'ятдесятихвилинний ефір, і я відчув, що через п'ять хвилин людина виговорилася за допомогою листочка. І потім, знаєте, як кажуть, стопор начався, то, чесно кажучи, і, і долоні мокрі були. Ну, це прямий ефір, це відповідальність.
А який же прямий ефір без неочікуваних казусів та помилок? На радіо теж таке буває. Що ж з цим робити та як не розгубитись, нам порадили професіонали своєї справи.
Ну, в принципе, бывает, да, что э, гости что-то говорят, э, попа- попадает немножко в кадр. То есть вот э, когда особенно кто-то первый раз приходит на эфир, очень нервничает, и уже когда идет э, запись, уже сам эфир, они бывает спрашивают: мы уже в эфире? И бывает, что попадает это тоже иногда.
Е, був казус, коли я вів ефір з Сергієм Тігіпком, коли він через півгодини спілкування просто почав відповідати одним-двома словами. Ну, людина виговорилась, напевно. І я тільки зараз уже згадую з жахом, яких це зусиль коштувало його знову розговорити. Тобто, знаєте, ну, можливо, тут це вже його треба питати, чому так сталося. Е, було таке, що співрозмовник просто-напросто там ставало погано, людина вставала і виходила, і ти залишався один на один з мікрофонами, просто починав там спілкуватися зі слухачами, там, ну, тобто, словом, знаходились якісь теми. Ну, в принципі, особливо такого щось непоправного не було такого.
Як взяти от себе в руки, якщо такий от казус, що робити?
Е, паніка і страх – це один з найгірших ворогів людини в будь-яких питаннях, не лише в прямому ефірі, а тим більше в прямому ефірі, коли тебе слухає не одна тисяча людей. Тільки спокій. От тільки в будь-якому... Я, я розумію, що це важко, але я знаю, що кажу. Тільки
Сьогодні ви разом зі мною побували у студії Радіо Рось. Тут працюють люди, з якими ви прокидаєтесь, проводите день та лягаєте спати. Вони працюють саме для вас. А з вами була програма «Я знаю як». Дивіться нас за тиждень. Ви дізнаєтесь багато цікавого та з впевненістю скажете «Тепер я знаю як».